Я не був, бо я був в лікарні, але я всі дні перед цим агітував голосувати за, і зараз підтверджую, і вся наша фракція Радикальної партії проголосувала за. І не тому, не по тих навіть причинах, про які говорив колега. Я до цього зараз повернусь. Ми голосували б за, бо ми вважаємо, що треба обмежити депутатську недоторканість, дозволивши правосуддю доступ, ну, до слідства. Тобто залишити імунітет в частині затримання і арешту і дати можливість проводити слідчі дії відносно народних депутатів. Тепер щодо причин. Чому кажу, я боюсь, що сьогодні руками Генеральної прокуратури, не то, що боюсь, а вже майже і переконаний в цьому, в Україні, в Російській православній церкві з'явився новий мученик. Чому? Тому що якщо справа не буде доведена до логічного кінця вироком суду, то це тільки підніме рейтинг Новинського серед адептів руського міра. Щодо, як кажуть, про покійне говорять або добре, або нічого, але щодо митрополита Володимира я не погоджуюся з Олегом. Чому? Тому що саме митрополит Володимир провів Харківський собор, саме митрополит Володимир створив УПЦ Московського патріархату в тому вигляді, в якому воно є. Саме він його очолював довгі роки. Саме при ньому там почала розповсюджуватися і розповсюджується і надалі рускоміровська література. Я, звичайно, розумію, чому так говорить пан Олег, тому що прихожанином цієї церкви, я так з сьогоднішнього виступу генпрокурора почув, і він являється, і президент прислужував. І я розумію, чому зараз вибілюється. Але коли в 92-му році ми викидали московських попів з лаври, Олеже, і коли там були і докази содомії, і всього на світі, і коли ми відстоювали українську церкву, то Володимир якраз цькував нас за те, що ми виступаємо за українську церкву. А саме звинувачення стосовно Новинського, Базується, як на мене, на дуже хлипких доказах і на тому, що пан Драбинка, який є нібито потерпілим у цій справі, він абсолютно не користується в руськоміровському церкві ніяким авторитетом і взагалі ні в якій церкві не користується, тому що його підозрюють в содомії, тому що він дійсно мав пряме відношення до викрадення монахинь, це є фактом незаперечним, і він фігурував у справі. І Янукович якраз і дав наказ прибрати Драбинку, щоб не падала тінь на церкву тоді із цієї справи. Тому те, що сьогодні відбулося, це створення мученика для руського міра. І ми категорично проти, бо Новинського треба було притягувати по тих речах, про які ви говорили, Олеже, а саме Майдан, фінансування тітушок і так далі, і так далі, і так далі. І не одного Новинського, Бойка, Льовочкіна, чому на них не вносять подання?
Спасибо, Игорь. Мы